Як ви знаєте, міський голова Тернополя розпочав таку річ, і нам, я думаю, на наступний рік треба готуватися це теж побачити, що виділяється на школи фінансування і, відповідно, забороняють категорично батькам здавати будь-які кошти на ремонт, скажімо, загальних приміщень.
Микола Васильович, якраз ми через то даємо кошти, щоб заборонити.
Дев'ята школа, наприклад.
Ще раз кажу, ми даємо дев'ятій школі, кожній школі, кожному садочку на поточні ремонти шкіл і садочків. І, будь ласка, хай будівельник їхній і завідуючі садочками директори шкіл, або хто там веде господарські питання, проводять поточні ремонти відповідно шкіл і садочків. Ми забороняємо категорично збирати кошти з батьків на ремонт шкіл і садочків. Тому ми оце зараз це питання і вирішуємо. Дякую.
Дивіться, я хотів би ще раз, тобто з цього року ви заявляєте, що батьки не будуть здавати ні копійки на ремонт.
Заборонено категорично. Дякую. Вже заборонено. Все. Будь ласка, будь ласка.
Микола Степанович, ну насправді школи і садочки — це дуже серйозна заява сьогодні прозвучала, тому що, наскільки я знаю, на ремонти гроші здають батьки. Тому і так, як ви сьогодні заявили, хотів би, щоб було ваше сьогодні або завтра офіційне розпорядження вивішено на сайті міської ради, передано всім директорам шкіл, директорам дитячих садочків про те, що міська рада бере на себе повне фінансування поточного ремонту, так як ви заявили, і заборону категорично збирати з батьків. Тоді, я думаю, директора шкіл будуть тільки за, вони будуть щасливі і питань взагалі не буде. Я попросив би завтра таке розпорядження видати.
Це питання, яке тільки що Микола Васильович сказав, що там воно вже оприлюднене. Ми в ефірі. Воно оприлюднене. І воно буде на сайті міського голови, міської ради обов'язково. І буде відповідно це розпорядження міського голови, що начальнику управління освіти про доведення відповідної інформації до всіх закладів освіти і дошкільних навчальних закладів.
Прошу мені копію надіслати.
Дякую, все, давай.
Запишіть, надіслати мені копію даного рішення.
Хорошо.
Що наш міський голова сказав, що він видасть розпорядження, що з батьків гроші не будуть брати.
Ну, такого розпорядження він таке не казав.
Ну, є запис.
На сесії
Весь город подивився, ви не
То не за розпорядження, то що
Завершити роботи щодо капітального ремонту третього.
Ні, він сказав, що він він зараз говорить.
За бюджетні кошти.